Судове засідання оголошується відкритим. Розглядається заява Оніщенка Віталія Вікторовича. Заінтересована особа Оніщенко Ольга Романівна про встановлення факту, що має юридичне значення. Хто прибув в судове засідання?
В судове засідання з'явився заявник Оніщенко, його представник Кшижевська та представник заінтересованої особи Примаков. Фіксування здійснюється за допомогою підсистеми ВКЗ.
Так, заявник. Представтеся.
Віталій Вікторович Оніщенко, 8 січня 73 року народження, місто Кривий Ріг, Металургів 30/28, приватне підприємство.
Так. Металургів 30/20. Це ви зареєстрований проживаєте?
Так.
Зареєстрований проживаєте. Надане посвідчення на ім'я Оніщенка Віталія Вікторовича. Представник заявника.
Кшижевська Катерина Олександрівна, адвокат, свідоцтвом права заняття адвокатської діяльності 3995 від 23.11.18 року, представляє інтерес на підставі доручення про надання безоплатної правової допомоги номер 70 від 6 лютого 2023 року. Юридична адреса: Героїв Підпільників 17, приміщення 12.
Суду надано посвідчення адвоката, оригінал, а також належним чином завірена копія доручення на надання безоплатної вторинної правової допомоги. Належним чином повноваження підтверджені. Це залишається в матеріалах справи, а посвідчення суд вже розгляне. Так. Заінтересована особа і у нас представник прибув. Будь ласка.
Примаков Костянтин Олексійович, 4.10.59, Героїв Підпільників 1/4. Дію адвокат, дію на підставі довіреності. Надаю копію довіреності, копію ордеру, копію свідоцтва.
Так, суду надано оригінал посвідчення, ну, посвідчення, а також копію ордера належним чином завірену і довіреність.
Копію, да.
Оніщенко Ольга Романівна уповноважує Примакова Олега Олексійовича. Завірені ці копії належним чином повноваження підтверджені. А де ваша довірительниця?
В Німеччині, ваша честь.
Ну, вона не буде приймати участь.
Вона в Німеччині.
Ні, вона може телефонувати.
Ні, ваша честь. Я в неї спитаю.
Є вже відеоконференції.
Я в неї спитаю, ваша честь. Я в неї спитаю.
Так, поки що такої інформації у вас немає. Так, всі у нас прибули в судове засідання. Справу розглядає Криворізький районний суд, головуючий суддя Коваль, секретар судового засідання Зборівська, присутній заявник Оніщенко, представник заявника Кшижевська і представник заінтересованої особи Примакова, адвокати, представники. Суд роз'яснює учасникам процесу право відводів, будь ласка.
Немає, ваша честь.
Немає.
У вас?
Немає, ваша честь.
З правами і обов'язками сторони обізнані? Є необхідність роз'яснювати вам
Так.
Немає.
Ні.
додатково інформацію?
Ні, не потрібно, ваша честь.
Вам не потрібно. Будь-які заяви, клопотання до початку розгляду.
Єсть.
Слухаю.
Я до попередньої заяви не подавав клопотання про виклик свідка, тому що вона должна була виїхати за кордон, але за чоловіка, що він призовного віку, і їх не випустили, то вона повернулася назад і може приймати участь у справі.
Черновол.
Черновол Анастасія Володимировна.
Черновол Анастасія Володимирівна, Кривий Ріг, вулиця зазначена і телефон зазначений. Ви одного свідка заявляєте?
Це додатково до тих, які я писав клопотання.
А, тобто, ні, у вас окремого клопотання немає. У вас є в заяві вашій там інформація, що можуть свідки надати якусь інформацію. Це клопотання теж.
Так. Це клопотання окремо і ще долучити і викликати ще одного свідка.
Ну, давайте тоді все по черзі. Давайте, яких ще свідків ви просите, слухаю вас. І що, ну, або ви, або представник.
Так, заява є також окрема заява.
Да. В заяві є клопотання про
Окрема заява про виклик свідків є в справі.
Давайте щас подивимося.
додаток номер 7.
Додаток номер 7.
4, 5. І там 7 свідків, і ось хоче 8.
Так, звільнення сплати судового збору, довідка видана. Іра, а дай мені, будь ласка. Ой, дякую. А, я заява про виклик свідків. Ну, слухаємо тоді, чим обґрунтовуєте, що ці свідки можуть пояснити по даній справі.
Ямковий, Пасенко. Це директори агентства «Юнітал», які приймали мене і Оніщенко Ольгу Романовну на роботу з 2011 року, де ми разом там працювали.
І вони знають про якийсь ваш спосіб життя, там, да, вони можуть.
Вони знали, що ми познайомилися, що ми жили разом.
Зрозуміло. Нам показати.
Там всі докази по справі є, і фотографії, і картини.
Ну, це Пасенко Андрій і Тетяна.
І Ямковий Юрій.
Ну, Ямковий це, ну, він же не член сім'ї, він. Так, а ці Пасенко Тетяна і Андрій — це члени однієї родини?
Да, вони чоловік і дружина.
Ага. Роденко Євген. Ніяк, Євгенія.
Так, а ну зараз я знайду.
Придбання матеріалів для ремонту квартири.
А, да, це що ми робили ремонт на Мухіна 10-12 ще в 2013 році до юридичного шлюбу. <clears throat> Вона може пояснити і надати докази. Составлялися договор.
Угу. Гришина.
Він. Євгеній, це він, не Євгеній.
Євгеній, Євгеній Володимирович,
Виклик.
Володимирович, да.
бачу, да. Гришина Оксана.
Грішина Оксана Миколаївна, Жук Вадим Станіславович, це ну, чоловік і дружина в громадському шлюбі, у яких ми купляли квартиру на Металурга 3028.
Оніщенко Вікторію Васильівну.
Це бивша моя дружина, яка знає, що ми жили разом з Оніщенка Ольга Романовна, коли ще до шлюбу у неї була фамілія Парашиста з 2011 року.
А оце Чорновол?
А це разом з її татом вони мені допомагали переїхати, машини возили на Мухіна 10-12, і в 2011 році можуть це довести, що ми жили разом, що ми у них відмічали кучу свят, це, ну, мої знайомі. Її тато був мій друг.
Угу. Зрозуміло. Будь-які ще клопотання, ну те, що ми разом можна розглянути, є у нас?
Ні, поки що немає.
Ні, немає, ваша честь.
У вас немає, у вас.
Ваша честь, я перше, я не розумію, в чому предмет спору, у мене нема ні заяви, ні додатків, у мене нема нічого. Тому, ваша
Ага, що ви не знайомились з матеріалами справи, не отримали?
честь, мені Ольга Романівна позвонила, вона повідомила мене, що відповідно до офіційного сайту Судова влада України сьогодні судове засідання.
Угу.
Я у неї спитав, бути мені в залі судового засідання, не бути. Вона сказала, щоб я прийшов, ознайомився з матеріалами справи, перефотографував їх і надав їй, тому що ні мені, ні Ольгі Романівні зазначені документи, може, вони і надходили на її адресу, але вона з того року знаходиться в Німеччині, ваша честь. Якщо повернулися документи, ваша честь, і з пошти, то я прошу вас надати мені. Якщо таких документів немає, то я прошу тоді в електронному виді мені, ваша честь, надати мені ознайомитися.
Угу. Зрозуміло. Тобто ви просите відкласти розгляд справи?
Да, ваша честь, я не знаю, про що йде спор.
Все зрозуміло.
Я лише знаю, відповідно до реєстру, там написано, що має юридичне значення.
Угу.
Я клопотання про ознайомлення з заяву про ознайомлення з матеріалами справи, ваша честь, я написав.
Ви подали в канцелярію?
Я зараз подам в канцелярію.
А, зараз ви подали. Ну, будь ласка, суд ставить на обговорення клопотання представника зацікавленої заінтересованої особи щодо відкладення розгляду справи в зв'язку з тим, що він не знайомлений з матеріалами справи, ну, має намір з нею знайомитись.
Вважаю відмовити і зараз поясню, чому, обґрунтую. Ця позовна заява була ще подана в Дзержинський суд. Оніщенко Ольга Романовна, хоч і перебуває за кордоном. Мене суддя Сірченко зобов'язав усунути недолік, отослати їй. Я їй отослав, мені повернулася, вона отримати не могла, от всі ці документи, їх перевірив, всі вони на місці. Але у неї є офіційна адреса на сайті Міністерства юстиції. Вона, коли відкривала ФОПа, зазначила свою офіційну електронну адресу. Є рішення Верховного суда про те, що якщо ця адреса є офіційна і зазначена, то це є належним чином можливість повідомити. То, що я їй повідомив на цю адресу, я додатки додав. З минулого року Примаков у неї підписав довіреності, ще коли вона була тут, в Кривому Розі, в Україні, до виїзду в Німеччину. І вона знала про цю справу, у мене є переписка в Viber.
Про те, що вона знала ще минулого року. Чому зараз Примаков маніпулює і каже, що зараз його вона уповноважила чи не уповноважила, ну, вона про це знала з самого початку, з першого дня, як я це знав. То я вважаю відмовити.
Представник?
Підтримую.
Підтримую.
Докази про її повідомлення є.
Якщо є другий екземпляр, я згоден розписатися на другому екземплярі, ваша честь, що я сьогодні отримав.
Ну, у суда немає.
Що я сьогодні отримав.
У суда немає. А лише той примірник, який залишається матеріалами справи. А вам повернувся чи що?
Так, прийшло повернення.
Для огляду можна надати.
Так, це конверт. Суду наданий поштовий конверт. Оніщенко Віталій, Металургів 28, Ольга матеріал. Так, це тут він весь пакет.
Так, всі додатки.
Ви можете це залишити суду?
Можу.
Для того, щоб було передано представнику?
Так я ж попросив відмовити, ви ще не вирішили.
Ні, він каже, що у нього немає.
Ну вони вже втратили всі сроки на відзиви, на все. Вона була повідомлена належним чином. Докази про це матеріал справи. Ну, на рішення суду можу залишити, можете передати, але це...
Ні, як ви вважаєте, якщо можна, як це вам не потрібно, ну, особисто у користуванні, цей примірник.
На рішення суду я можу залишити, а ви робіть, як ви вважаєте, за необхідне.
Вислухавши думку учасників процесу, суд задовольняє клопотання представника заінтересованої особи щодо надання часу для ознайомлення з матеріалами справи. Ваше клопотання передавайте через канцелярію суду і матимете можливість ознайомити. Ці документи суд повертає володільцю. Конверт і...
Якщо можете мені передати, якщо хочете, пане Оніщенко.
Ні, не хочу. Ви пропустили всі сроки, ви про це знали, і дружина це знає з минулого року. Вона ще мені, коли я виставив пост в Фейсбуці про те, що більше кілограму їй відправив, вона там коментувала в Фейсбуці, а що ж ти там мені більше, ніж 1 кілограм отослав? Це ті документи більше 1 кілограм. Це є доказом, що вона про це знала.
Ну, я прошу пробачення, ви знали, що вона знаходиться в Німеччині,
Ось доказ, що вона належним чином була повідомлена.
але ви її направляєте на її зареєстроване місце адресу.
У нас це вже недоречна дискусія, оскільки Питання вирішено судом. Те, що була Ольга, повідомлена Оніщенко. У нас є представник, який в судовому засіданні заявив таке клопотання, і воно розглянуте судом. Він передбаченим законодавством має, чи верніше вже законодавством України передбачено реалізацію такого права, тому суд надав йому таку можливість. Тому визначимо дату наступну, коли ми перейдемо. Так, тільки суд попереджає, що це виключно понеділок і середа.
Оніщенко Ольга Романовна є в електронному вигляді, хай вона вам перешле.
Вони самі розберуться, ну, як вони там вже будуть.
Ну, я підказав просто.
19 червня, 10 година, дивіться, будь ласка.
Ну, в червні нічого немає. Ну, 19.
Ваша честь, 10 у мене зайнято.
М? А де у вас 10?
М?
Ну, в якому суді?
У мене це у мене в этом, в Жовтневому суді, ваша честь.
А, ну,
В Жовтневому суді.
21 червня, 11 година.
Да, ваша честь.
Дивіться, будь ласка.
Вільно.
Вільно.
Вільно?
Да.
До 21 червня, до 11 години. Не забувайте, будь ласка, свої документи.
Можно забрать?
Можна просто
Да, тільки добре, тільки почекайте.
И повестку дайте, пожалуйста, на следующий раз.
Ви можете не сьогодні, якщо потрібно, вам і сьогодні дадуть.
Не, мне на наступний раз.